Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої підписчики, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я роблю розклад для вас карти дня на 10 жовтня 2024 року, четверг. І так, буде 4 варіанти наші, як завжди. Дивимося. Карта дня на 10 жовтня для першого варіанту, карта дня на 10 жовтня для другого варіанту, карта дня на 10 жовтня для третього варіанту і карта дня на 10 жовтня для четвертого варіанту. Будь ласка, вибирайте. Вибачте, будь ласка, у нас розговорчива собачка. І так, енергетика і карти дня, енергетика дня, перший варіант. Перший варіант, карта дня, п'ятерка кубків. Це печаль. Печаль, щось вас огорчить. Якісь будете без настроєння, да? Така якась, день якийсь буде унилий, скажімо. Може, от погоди бути унилий. Да? Давайте подивимося. Ми з вами домовилися, що я тільки дивлюся негативні карти, да, такі, а позитивні не буду дивитися. Те, що позитивне, воно позитивне. І ви знаєте, що я не дивлюся карти перевернуті, да? Не люблю просто. Мені, як вчила мене моя вчителька по таро, то Олечка моя дорогенька <laughs> учила, вона мені казала, що її учила її бабушка, і бабушка казала їй, що ти ж книжку не читаєш догори ногами. От і я не читаю таро догори ногами, тому я читаю тільки позиції, правильні позиції, да? Не в перевернутій. І так, з чим буде пов'язана печаль, да, ваша? Щось не буде у вас получатися. У вас вроді би і все должно получитися, да, і вас якось даєте емоції, вкладуєтеся, щось хотіли людині зробити хороше, да, там, чи людям, да, там, щось об'яснити. Прямо ж підійшли до цього діла прям з душою, да, а вам в конечному ітогі нахомили, нагрубили, не послухали вас, і вас це трошечки огорчить. Отакий у мене прогноз для одиничок. Дякую, що подивилися. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки. І кому потрібна особиста консультація, звертайтеся, будь ласка, за телефоном, який вказаний у описі до відео. І, як завжди, моє традиційне, все буде добре.
Вітаю вас, мої двічки. Вибачте, собачка у мене, ну, любитель погавкати. Дивлюся сьогодні карту дня для вас на 10 жовтня, да, на четверг. І дивимося, двоєчки вже злякала собака, <laughs> бігом взяла, не сказала нічого, пробачте. Так, у вас тройка кубків. Тройка кубків – це свято, це зустріч, це праздник, це щось буде у вас, якесь застолля може. Йшли, зустрілись, нечайно зайшли в кафе. Ну, таке якесь, може, навіть будете празднувати якийсь успіх, якусь побіду. Да? Карта хороша, не можу сказати, така, знаєте, кубки – це у нас емоції, тобто підвищений настрій, да? Тобто хороша карта. Ми знаємо, ми з вами домовилися, що я не дивлюся перевернуті, да? Я вам об'яснила, чого. І також я не дивлюся хороші, да, карти, які положительні, да, в колоді Таро, я їх не розкриваю. Не хочу, щоб ви притягували до себе якийсь негатив. А вже якісь карти, які вже негативні, да, менш приємні, от ті карти будемо розкривати. І також я буду розкривати, ну, можливо, якщо потребується, карти старших арканів. Тобто ця карта свята, празднества, успіха якогось, понимаєте, не хочу я відкрити. Хороший позитивний день. От і все. Таке, знаєте, зустрілися, навіть якщо трудно сказати, наприклад, для українців, що такий позитивний день, але може йшли, зустріли своїх знайомих, яких давно не бачили, там, і от вже у вас якесь свято, якась радість на душі. Отак може бути. Дякую, що дивитеся мої відео, підтримуєте мене, ставите лайки, коментуєте. Кому потрібна особиста консультація, ви знаєте, що в описі до цього відео є силочка на мій WhatsApp, а також є мій номер телефону, як зі мною зв'язатися, але я вас дуже прошу не дзвонити, а писати мені, тому що я буваю дуже зайнята і не зможу вам відповісти на ваш дзвінок. Дякую. Ну, як завжди, моє традиційне, все буде добре. До зустрічі. Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої дорогенькі трічки. Гості мого каналу, хто вперше заглянув на мій канал, вітаю вас. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими, знайомими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Дякую. Сьогодні я дивлюся для вас, трічки, карту дня на 10 жовтня 2024 року. І так, дивимося, яка буде енергетика, <laughs> які енергії будуть у трічок в цей день. Да?
Ух ти! Енергія земна, але це туз, це десь вище, туз пентаклей. Пентаклі – це в нас земляна, а, як ви бачите, гроші в руку, да? Доход в руку, новий шанс дають вам, да? Всесвіт дає вам новий шанс на удачу, да? Це процвітання може, ну, це якась удача все-таки, похвала може бути, достіження якесь ваше, да? Отаке щось вам, приз якийсь вам може дати. Можуть бути дати премію, можуть повисити в должності, але це позитивна карта, вона показує, що щось вам в ручку попаде, матеріальне. Да? Тобто, чекайте от цього дня якийсь доход. Також може бути те, що ви можете комусь щось предложити, дати. Да? І такий варіант теж може бути. Не знаю, це положительний чи отрицательний. <laughs> Ну, так як ми розуміємо, що в нашому всесвіті і плюс, і мінус, да? І негатив, і позитив, чорне-біле, да? І що вам, то й ви. Да? Можливо, що так по цій карті може програтися, що вам щось приходить, да? Успіх якийсь, гроші і тому подобне, матеріальне, так і ви можете комусь щось давати. Отак, не буду розкривати. Ми домовилися, що я дивлюся, розкриваю тільки старші аркани і ті самі, і негативні карти, да, які є в таро. А так, ці положительні ми не дивимося. Не хочу, щоб ви на себе притягували от те, <laughs> що може не проігратися у вас. Не хочу, негативне не хочу. І що я хочу сказати? Дякую вам, звісно, що ви зі мною, що ви допомагаєте в розвитку мого каналу. Кому потрібна особиста консультація, інформація, як зі мною зв'язатися, в описі до відео. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, пам'ятайте, все буде добре. Люблю вас. До зустрічі. Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої четвірочки, гості мого каналу, хто перший на моєму каналі. Дякую, що зайшли до мене. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Діліться моїми відео зі своїми рідними і близькими, друзями. Це допомагає мені в розвитку мого каналу. Сьогодні я дивлюся для вас, четвірочки, карту дня на 10 жовтня, четверг. І так, дивимося, яка буде енергетика, яка карта дня у вас буде в четверг.
Карта сімерка жезлов. Цю карту я ще називаю "Напали всім селом, еле отгавкався". Але ця карта, ось дивіться, як мені видно, карта жезли, да, це у нас карта дії. Тобто ви будете відбиватися від якихось нападок до вас, або може у вас бути дуже багато справ, і ви будете їх, ну як, що хочу зроблю, а що хочу не зроблю. Да? Ну, це якась, можуть вас критикувати, наприклад, а ви себе захищаєте. Тобто ви будете, на вас будуть якісь нападки, а ви будете себе захищати. Да? Тобто отстаивать своє мнение, отстаивать свою територію. Да? Стойкість може перевірятися вас, зламаєтесь чи не зламаєтесь, будуть вас переубіждати, а ви будете стояти на своєму. Не можуть на вас, ну, коротше, нападати хтось, да? От як оцими жезлами, от штрикать у вас. А ви будете стояти на своєму і відстоювати свою точку зору, своє мнення, своє місце під сонцем, екзамени це можуть бути також. Да? Тобто вам задають питання, ви даєте відповідь, відбиваєтесь, да? Якісь конкурси, да, там по роботі щось, або здаю отчёт, а вони все в мене щось, ревізії теж можуть, провірки якісь, що ви можете з ними відбиватися від них. Да? Чим пов'язано? Ну, ось, якісь конфлікти. Але хочу вам сказати, що це все закінчиться. Пам'ятаєте, от була у вас зона комфорту. От є ваша зона комфорту, і вам в ній хорошо. Але ось хтось там появився в вашому житті, ну, може не появився, може він і є, і каже, ти щось там робиш неправильно. Да? І ви такі, а може і правда неправильно. Знаєте, ну, засумнівався. І тут починається у вас критика вам, да, пішла, от вам пішла критика, вам там і заколібалися, і починається у вас внутрішня боротьба, да, там, та правильно чи неправильно, що робить. І ви починаєте оправдовувати себе, да, от билися оцього, ви ж відчуваєте, що у вас все хорошо, ви відбилися, і ви такі довольні, все хорошо. Значить, в общем, може бути критика, як одна із найближчих до вас енергій. Я вам сказала, дуже багато енергій, які може, ну, не енергія, а события, які можуть бути зв'язані з сімеркою жезлов, але найближче, от знаєте, хтось почне вас ото, вам хорошо, ви сидите такі довольні, а вас почнуть а на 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 ото на вас, знаєте, що ти там не робиш, що ти не так живеш, що ти не те, ну от нападки. І ви такі, а може і правда щось не так, знаєте, як от обично. Внутрішня боротьба, і ви такі, та ну, все нормально, і все хорошо, праздник. <laughs> Самі себе переубідите, що все хорошо, одіб'єтеся до цього всього. Ну, це найближче, це те найближчий варіант, який може бути. Отакий мій прогноз для четвірочок.
Дякую, що ви зі мною. Кому потрібна особиста консультація, інформація, як зі мною зв'язатися, в описі до відео. Люблю вас, ціную вас. Ну і, як завжди, моє традиційне. Все буде добре. До зустрічі!